Друзі, вітаю вас на каналі Factor Academy. Сьогодні на порядку денному актуальна тема. Перейменували вулицю, де ви зареєстровані, ну, по-простому прописані. Що робити? Чи змінювати дані в документах? І якщо треба щось робити, то де, як та коли? Я особисто через це пройшла, все випробувала на собі та знайомих. І тепер точно знаю, як можна актуалізувати дані, причому досить просто і без зайвих клопотів. Тож, будь ласка, виділіть буквально п'ять хвилиночок вашого часу. І маленький лайк. Обіцяю, ви точно дізнаєтесь корисні лайфхаки, які вам більше ніхто не підкаже. Але перше, із чим розберемось, чи треба взагалі щось міняти, наприклад, прописку в паспорті. Відповідь така: без нагальної потреби робити цього немає необхідності. Законодавство не вимагає вносити зміни до паспорта чи взагалі щось робити при перейменуванні вулиці, за якою зареєстроване місце проживання чи перебування. Ба більше, сьогодні в паспорт вже взагалі не вносять інформацію про таке місце. Всі ці дані зберігаються у Єдиному державному демографічному реєстрі, і при перейменуваннях автоматично вносяться зміни до реєстру територіальної громади і демографічного реєстру. От навіть Кабмін ще торік на своєму сайті розмістив пояснення від Державної міграційної служби. Якщо маєте паспорт-книжечку, то ставити новий штамп з пропискою не треба. А якщо вже маєте ай ді-картку, то можете отримати витяг з реєстру територіальної громади. Його можна замовити через орган реєстрації або ЦНАП, або ж згенерувати через Дію. До речі, це досить корисний документ. Отримати його можна і власникам паспортів книжечок. І зараз покажу, як саме. Заходимо на портал Дія, послуги, усі послуги. Нам потрібен витяг про місце проживання. Натискаємо «Отримати витяг», там обираємо на кого, себе чи дитину його замовляємо, натискаємо «Готово» і все, за деякий час витяг буде готовий. Але маю вас попередити, можливо, не все буде так просто. От дивіться, ви подали запит на витяг про місце проживання, але він висить в обробці день, два, три, ну то вже пиши пропало. І що ж робити? Вочевидь, автоматично ваші дані в реєстрах не оновились, тому треба зробити це власноруч. Тут же в Дії є опція «Актуалізація даних в реєстрі територіальної громади». Далі покажу, як це зробити.
І от коли актуалізація засвітиться зеленим, тоді вже знову можете замовляти витяг про місце проживання. Можливо, зараз хтось скаже, нащо так заморочуватись, можна ж замовити витяг через мобільний застосунок Дія на телефоні, і ніякої актуалізації не треба. Так, можна, але не факт, що він прийде з новою, тобто перейменованою назвою вулиці. У мене, до речі, так і сталося. Витяг є, але назва вулиці стара. Тому все ж таки потрібно оновити дані в реєстрі територіальної громади. Повірте, це зовсім не складно. І до того ж однією цією актуалізацією ви як тим пострілом поцілите одразу двох зайців. Додивіться відео до кінця і зрозумієте, про що я кажу. Оновити дані в реєстрі тергромади можна просто і швидко через портал Дія. Заходимо знову ж таки в усі послуги, одразу зверху актуалізація даних і натискаємо «Подати заяву». Перевіряємо дані заявника і позначаємо, що хочемо оновити свої дані. Далі перевіряємо дані з реєстру територіальної громади, які вже там є на сьогодні, і позначаємо, що хочемо змінити місце проживання та або дату реєстрації. Наступне – дані з демографічного реєстру. Ну там унікальний номер запису в цьому реєстрі, а він, до речі, є у багатьох, бо його присвоюють, зокрема, при видачі біометричного закордонного паспорту. Також тут є номер українського паспорта. Далі позначаємо, що маємо задеклароване місце проживання. Та, власне, його вписуємо. Там усі пункти будуть із випадаючих списків. І тут ключове – обираємо нову назву вулиці. Ну, теоретично, стара у вас із списку і не випаде. Останнє перевіряємо заяву, підписуємо її ключем та відправляємо. Все, залишається чекати. Протягом робочого дня заявку опрацюють. І коли вона із жовтенької стане зеленою, значить все пройшло успішно. Отак, по суті, виходить, що просто замовляючи витяг, ми вже практично повністю оновили адресу місця реєстрації. І, чесно кажучи, там залишилась одна маленька справа. Та й та вже наполовину зроблена. Я кажу про оновлення даних у податковій. Всі ми є платниками податків, тому податковій теж треба повідомити про оновлення даних. Це, до речі, мабуть, найчастіша річ, про яку ми всі з вами забуваємо. Наприклад, перепрописався, а податкову не повідомив. Але я прямо приємно здивована рівнем інформаційної комунікації в нашій країні, тому що після актуалізації даних в реєстрі тергромади через Дію адреса в податковій оновлюється автоматично.
Зараз покажу, як це перевірити. Заходите в кабінет платника податків від податкової і в розділі Е К для громадян дивитесь загальну інформацію про платника. Єдине, що не поспішайте. Одразу після оновлення в Дії цього не відбудеться. Треба почекати пару днів. Ну як вам лайфхак? Правда вартий вподобайки? От бачите, я ж казала, що актуалізація даних – корисна штука. Діліться цим відео з колегами та друзями, щоб вони теж знали, як оновити свої дані швидко і просто. І, можливо, ви маєте ще якісь корисні поради на цю тему, тож пишіть їх у коментарях. А ми з вами зустрінемось у наступних відео на каналі Factor.Academy.